Дотримуватись правил дорожнього руху повинен кожен свідомий громадянин. За останніми даними Нацполіції, на Закарпатті зросла кількість ДТП. Патрульні Ужгорода та Мукачева спільно з угорською міліцією провели акцію для школярів і пояснювали важливість правил безпеки дорожнього руху. Кожному учневі роздали світловідбиваючий жилет, який значно зменшує ризик виникнення нещасних випадків. Тоді водій може помітити пішохода на відстані 50-100 метрів.
Звичайно, про безпеку. Це в першу чергу, оскільки школярі є найбільш ризиковою категорією учасників дорожнього руху, тому акцент робимо саме на дітях та на школярах. Це вікові категорії від першого класу і до 10-11. Звичайно, менші діти, вони знаходяться під увагою батьків, натомість підлітки не завжди враховують всі фактори, які впливають на безпеку дорожнього руху, тому їм вони отримують окремі настанови.
Учасниками акції стали учні чотирьох ужгородських шкіл з українською та угорською мовами навчання. Вони з цікавістю слухали патрульних та обіцяли носити отримані жилети в темну пору доби.
Бо життя людини, як тут прозвучало не раз, найважливіше, що у людини може бути. Тому головне дотримуватись правил, щоб не було ДТП.
На цій акції поліцейські зупинятися не збираються. 6 лютого стартує новий проект «Шкільний патруль». Вибиратимуть по 10-15 відповідальних учнів зі шкіл. Проводитимуть з ними співбесіди. Після цього триватиме двотижневе посилене навчання. Кожен children police отримає форму та посвідчення. В його обов'язки входитиме контроль за дисципліною в школі та проведення профілактичних бесід. Після випуску вони будуть рекомендовані до позачергового вступу в органи МВС.